Це такий день, відділений від інших, коли ми можемо більше часу приділити для роздумів про Бога, відділити для того, щоб поклонитись Богу, подосліджувати Його Слово, вникнути. І хай нас всіх сьогодні Господь благословить. Уже ми мали благословений час. Я вірю, Бог і далі нас благословить в дослідженні Слова, в молитвах, в піснях. І я сьогодні хочу поділитися темою, яка звучить «Не йди на компроміс». Поговоримо про компромісні пропозиції. Що таке компроміс? Це угода або згода з ким-небудь про щось, яке досягається такими взаємними поступками. І ви скажете так, а що ж тут поганого? І дійсно, якщо в наших взаємовідносинах, в дружніх, в церкві, чи з друзями, чи в сім'ї, нам потрібно шукати компроміс, іти на якісь поступки, щоб порозумітися. Але я не про це. Я хочу сьогодні поговорити про компроміс з гріхом або компроміс зі світом. І хочу сказати, що ця тема от «не йди на компроміс зі світом». Якщо ми згадаємо історію, яка описана на перших сторінках Біблії, коли через перших людей, Адама і Єву, гріх увійшов у все людство, і люди стали, кожна людина, вона стала ніби як в рабстві гріха. Кожна людина. Всі, хто народжувався після Адама і Єви, вони були рабами гріха. Люди не могли мати свободи, щоб не грішити. Як не намагалися, як не старалися, які закони їм не прописували, які обмеження не ставили, але люди не могли звільнитися від того. І аж досі ця боротьба за душу людини триває. Аж досі ця боротьба за кожного з нас триває. З одної сторони диявол, який намагається вкрасти цю душу для себе, а з іншої сторони Ісус Христос, який прийшов на цю землю, помер і воскрес для оправдання тих, хто вірує в Нього, щоб звільнити з цього рабства. І ця боротьба триває. Але Ісус прийшов, щоб дати кожному, хто вірує в Нього, свободу. І ми згадаємо слова Ісуса. Ісус сказав, Луки 4:18 сказано: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». Христос прийшов, щоб дати волю тим, хто полонений, дати прозріння тим, хто незрячий, випустити на волю тих, хто змучився. І ми читаємо ще, там Біблія говорить, Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній і не піддавайтеся знову в ярмо рабства.
Отож, Ісус прийшов, щоб дати нам цю свободу. І я хочу зараз для нас, щоб ми разом подосліджували, пороздумували над такою цікавою біблійною історією, історією про Мойсея і фараона. Пам'ятаєте цю історію? Ми якось з церквою не так давно, да, якісь, можливо, місяці тому читали про це. І що відбувалося? В цей період Мойсея народ ізраїльський опинився в Єгипті. В кінці цього перебування в Єгипті вони стали рабами єгиптянам. І народ ізраїльський там тяжко працював на єгиптян, вони були поневолені, з них ці єгиптяни знущалися. І Бог дає Мойсею таке завдання, щоб він вивів народ ізраїльський з цього рабства єгипетського. І знаєте, цю історію ми зараз детальніше розглянемо, і вона так, ця історія схожа на наше життя. Ми зможемо звідти взяти деякі прообрази, деякі приклади. І давайте ми прочитаємо, що Бог каже Мойсею. Це записано книга «Вихід», 3 розділ, 6 вірш і нижче. Давайте разом читаємо. Сказав Господь, да, він являється ще перед історією, являється у вогняному кущі Бог Мойсею. Мойсей підходить, Бог каже: зніми місце, зніми взуття своє, бо місце, на якому ти стоїш, свята земля. Мойсей знімає взуття, підходить, і Бог далі говорить йому ці слова. Сказав Господь: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо я пізнав болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком і медом, до місця хананеянина. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Отож, що відбувається? Бог являється Мойсею і каже: іди, виведи народ мій з землі єгипетської до прекрасного вільного краю, де тече цей край молоком і медом, де будуть всі рясні Божі благословіння. І каже до Мойсея: іди і виведи народ з Єгипту туди. Мойсей отримує це завдання, пізніше, да, він відмовляється, потім він приймає це завдання, йде разом з Аароном, приходить до фараона, а фараон відмовляється відпускати. Каже, що ви таке от придумали, що ви відволікаєте народ від роботи? І не пішов ні на які поступки.
Але Бог Мойсею дає завдання вивести народ, а фараон не відпускає. Ми читаємо далі, фараон, він схиляє після певних уже Божих кар на Єгипет, коли вода стала кров'ю, коли було все осіяно жабами, потім різними комахами. Після цих кар фараон починає йти на певні компроміси. Він пропонує Мойсею в альтернативу певні такі от поступки. І перший такий компроміс, який ми можемо тут прослідкувати, він називається «Служити Богу в рабстві гріха». Ми читаємо Вихід 8:21. Що тут написано? Фараон покликав Мойсея і Аарона і запропонував: «Ідіть і принесіть жертву вашому Богові в цьому краю». Або в іншому перекладі, на моїй землі. Тобто Мойсей знає, да, що Бог йому дав завдання вивести народ звідси в край інший. Але фараон спочатку не поступався на це, а потім дає чуть-чуть поступку і каже: добре, хочете поклонитися Богу, ідіть, але принесіть Богу жертву отут, на моїй землі, отут, в цьому краї, де ви знаходитесь, для чого вам іти оцих 3 дня десь туди далеко? Принесіть, служіть Богу тут. Мойсей не погоджується. Але я хочу взяти приклад, да, для нас з цього віршу. Сьогодні диявол також він намагається людей не відпускати, не давати оцю свободу, а тримати в рабстві гріха. Він каже, ну для чого? Ну, ти хочеш Богу вірити? Ну так віруй, віруй в серці, віруй в своїх думках. Для чого тобі йти десь там в церкву? Для чого тобі там до когось, якось там долучатися? Отак, як ти живеш в цьому житті, ну так і служи Богу, шануй, хочеш, стань, помолися. Нікому про це не кажи сильно, нікуди не йди. Але істина в тому, да, і каже Писання, що потрібно визволитися від сітки диявола, що він вловив для роблення волі своєї. Да, місце 2 Тимофію 2,26 написано. Служити Богу можна лише, коли повністю звільняєшся з цього рабства. Так як і Мойсей не погодився на цей компроміс, так в нашому житті. Да? Я не знаю, більшість знає, але не всі, хто проходить які життєві обставини, да, десь диявол, він все одно намагається кожного з нас збити, тримати в якихось кайданах своїх, але пам'ятаємо, на компроміс такий йти ми не маємо. Ми маємо мати цю повну свободу, яку дає Ісус Христос. Друге, ми читаємо, до чого Фараон схиляв. Другий компроміс називається «Служити, не відходячи далеко». Коли ми читаємо далі, після чергових кар на Єгипет, фараон знову кличе Мойсея, і що він каже? Вихід 8:24. Фараон тоді сказав: «Гаразд, я відпущу вас. Принесіть жертву Господу Богові вашому в пустелі, але коли ви підете, то не відходьте надто далеко». Ось, ну, ще трошки поступку робить. Каже: добре, ви хочете йти в пустелю на 3 дні ходи десь далеко? Ну добре, я вас відпущу вже не на моїй землі, вже йдіть в пустелю, але як ви підете, то не йдіть далеко, не йдіть занадто далеко. От ходіть отак на межі, десь там на кордоні, от тільки чуть-чуть перетнете, от далеко не йдіть, далеко не йдіть. Мойсей не погоджується. Він знає те, що Бог сказав, він знає, що народ ізраїльський має бути в вільному, благословенному краї. Але для нас приклад, да? Сьогодні так само світ намагається тримати людей ось так, на межі, знаєте, як кажуть так, одною ногою там, іншою тут. От так ловити і в церкві, в принципі, ну, все нормально, ну, якби схожий на інших. Ну, але ж і від світу, ну також, ну треба ж і бути схожими, ну, треба ж і з такими світськими речами, ну, як них покинути? І диявол намагається людей схиляти і до сьогодні до цього такого компромісу, щоб ви служіть Богу, добре, як так сильно хочете, служіть Богу, але не служіть занадто так уже сильно, не йдіть занадто далеко. Отак трошки, трошки в це вірте, трошки служіть, але будьте десь на межі, будьте десь так і там, і тут. Але не вдасться слідувати водночас за Богом і світом. І ми читаємо Якова 4:4 сказано: чи ж ви не знаєте, що дружба з світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. В духовному світі неможливо так. Неможливо бути одною ногою служити Богу, одною ногою служити світові. Неможливо. Хто служить світові, дияволові, той ворогом Богові стається. Так каже Писання, так каже Біблія. Тому пам'ятаємо це сьогодні. Наступне ми читаємо, наступний компроміс, який подає фараон, називається «Нехай служать лише чоловіки». Ми читаємо Вихід 10:10, сказано: фараон сказав їм: «Нехай ваш Господь буде з вами, але невже ви думаєте, що я так просто відпущу всіх вас з вашими дітьми? Бачу, що ви задумали щось лихе. Так не буде. Хай підуть одні лише чоловіки і поклоняться Господу, як ви самі цього домагаєтеся». І після цього прогнав їх від себе.
Що наступне ми, да, читаємо, досліджуючи Біблію, крок? Фараон іде ще на певні поступки, ще на певний компроміс і каже: добре, як так ви хочете, ідіть тоді далеко в пустиню служити Богу, але без дітей, без сімей. Лише самі чоловіки, самі чоловіки ви ідіть, поклоняйтеся, як ви тут приходите до мене, ідіть, як домагаєтесь, робіть це, але без сім'ї, без дітей. Мойсей на це не погоджується, бо він знає, що Бог сказав йому, що потрібно зробити. Але сьогодні, да, ми можемо проаналізувати, що диявол, він намагається вкрасти наступне покоління. І сьогодні, да, дуже часто тих, хто служить Богу, представляють такими, знаєте, такими застарілими чоловіками, такими якимись там з бородами, священниками, які такі відсталі трохи від життя. Ото хай вони служать Богу, оті от чоловіки, але в сім'ю втягувати дітей, молоде покоління, ну для чого? Для чого дітей? Вони, діти, виростуть, хай самі приймуть рішення, хай самі визначаться. Ну, правда ж ви не раз таки чули, така думка побутує. І це також світська, диявольська робота до сьогодні схоже, де диявол намагається схилити. Нехай чоловіки служать, ну сім'ї, дітей не в'язуйте сюди. Таким чином наступне покоління втрачається. І хай благословить нас Бог, так як тоді Мойсей на це не погоджувався, щоб ми сьогодні пам'ятали, що ми будемо служити, да, як сказано місце Писання, Ісус Навин казав, я і мій дім, ми всі будемо служити Господу, щоб ми сьогодні пам'ятали, що ми з нашими сім'ями, дружиною, дітками, ми всі служитимемо Богу. Наступне, до чого схиляє фараон, який компроміс четвертий, нехай майно ваше залишиться. Ми читаємо Вихід 10:24. Фараон закликав Мойсея і каже: ідіть вже поклоніться Господу, тільки ваші вівці та інші вашу худобу залишіть, а діти ваші також нехай йдуть з вами. Фараон ще йде на певні поступки, на певний компроміс і каже: добре, ви хочете йти далеко поклонитись Богу, стільки вже кар, стільки вже вони отримали, він не просто так погоджувався, він через те, що страшні кари Бог посилав. Але він каже, знову таку дає такий компроміс. Ідіть, вже, ладно, чоловіки і з дітьми, сім'ї ваші ідіть, але ж ваше майно залишіть. Ваше майно, євреї, ми знаємо, там набули багато майна, Бог благословляв їх, вони були багатими. Майно ваше залишіть, всю вашу худобу залишіть. Мойсей не погоджується.
Сьогодні, знаєте, також є такий компроміс, який світ підсуває про те, що каже, добре, ви хочете служити Богу? Служіть. Але до чого тут майно? Ну, для чого служити Богу своїм домом? Для чого Богу ще якісь там пожертвування, десятини давати? То вас там хтось обманює. Ні-ні-ні. Служити Богу, служіть в серці, служіть в думках. Але ваше майно, хай воно буде, то світські речі. Майно, гроші, то світське, це до Бога ніякої відношення немає. Майно хай залишиться в світі, хай там залишиться. Це компроміс, який і до сьогодні диявол пропонує християнам, але ми маємо пам'ятати те, як Мойсей тоді, да, ми беремо прообраз цієї історії, він не погоджувався, тому що правильно було, і Бог так сказав, щоб всі чоловіки, дружини, дітки, зі всім майном, все, що набули, все, що Бог дав, це все має бути для слави Божої. І щоб ми сьогодні це пам'ятали, що наше майно, те, що нам Бог дав, наші фінанси, воно має служити Богу. Да, Біблія каже, що жадібні люди Царства Божого не наслідують. Ми пам'ятаємо таку історію, коли Саул, він пішов завойовувати якийсь там сусідній народ, я вже деталі не пам'ятаю. Бог йому сказав, щоб він знищив той народ через те, що вони зробили великий злочин щодо Ізраїля раніше. Але Саул забрав худобу деяку, і потім він перед пророком Самуїлом оправдовувався, каже, ну я подивився, вони такі гарні, найкращі, ось ця худоба і ще інше майно я взяв, щоб воно було гарне, приємне, я взяв, щоб ніби Богу жертву принести. Але Бог там каже, ні, послух, він вище за жертву, він краще, ніж жертва. Отож ми маємо пам'ятати, що все наше, те, що Бог нам дав, воно має також служити Богу. І нарешті ми читаємо, фараон відпускає народ ізраїльський. Після 10-ї кари, коли всі первенці в Єгипті померли, відпускає фараон народ ізраїльський. Ми читаємо Вихід 12:31. Тієї ж ночі фараон покликав Мойсея та Аарона і сказав: «Вставайте і забирайтеся з-поміж мого народу, ви і всі ізраїльтяни. Ідіть служіть Господу, як ви домагалися. Забирайте також своїх овець і всю іншу вашу худобу, як ви хотіли. Ідіть геть і мене благословіть». Відпускає фараон. Якщо твердо сьогодні ми будемо відстоювати нашу таку свободу в Ісусі Христі, диявол не має шансів. Ісус переміг, забрав всю владу, всі ключі, і ми в Ісусі Христі можемо мати повну свободу. Але що стається далі? Ми читаємо, що фараон знову хоче повернути в рабство.
Ми читаємо Вихід 14, 5 вірш. Єгипетському цареві сповістили, що народ втік, тому серце фараона та його слуг налаштувалося проти народу. І вони сказали, що ж це ми наробили? Навіщо відпустили Ізраїль, щоб люди на нас не працювали? Отже, єгиптяни гналися слідом за ними, вся кіннота, бойові колісниці, його вершники, його військо наздогнали їх, коли вони отаборилися біля моря. Знаєте, аж до сьогодні диявол знову і знову, знову і знову, знову і знову, коли Ісус дає нам свободу, а Він намагається нас доганяти, щоб звести на свою сторону, щоб підкинути якийсь компроміс. Да? Ті компроміси можуть бути набагато інші, ніж ми тут розглядали. Але ми читаємо те, що в цій історії бачимо те, що піти на компроміси означає залишатися в рабстві. Будь-який з цих компромісів, якби народ ізраїльський тоді, Мойсей, пішов на це, вони б залишилися в рабстві. Вони б не змогли отримати цю свободу. Компроміси – це рабство. І в нашому світі, в нашому житті йти на компроміс з гріхом – це залишатися в рабстві. Це не давати цієї свободи, не мати цієї свободи, яку ми маємо в Ісусі Христі. Як я казав уже, диявол і сьогодні, він шукає, щоб знищити. Ми читаємо 1 Петра 5:8, Біблія каже, будьте тверезі і пильнуйте, будьте уважні. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Аж до сьогодні. І хай благословить нас Бог. Да, як це практично працює? Вже йдемо до завершення. Каже Писання Римлян 6:16. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів непослух, то ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Кого ми слухаємо сьогодні, того ми є раби. Писання закликає нас ще, Євреїв 12:1. Скиньмо всякий тягар і гріх, що оплутує нас, і біжім вперед до боротьби, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Ще Писання каже, Дії 4:12, що ім'ям Ісуса Христа, і немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає жодного імення, даного людям, щоб ми спастися ним мали. Завершуючи цю проповідь, я хочу ще раз нам нагадати. Ісус Христос, Він сказав сам про себе, що Він прийшов, щоб дати свободу, визволення, дати прозріння, випустити на волю, проповідувати милість Божу. І Христос нас дав це кожному, це належить, це синівство, це свобода, це оце благословення, воно належить тобі, кожному, брате, сестро, кожному належить. Ми в Ісусі Христі це отримали, лише треба вірою прийняти. В Його імені спасіння, в Його імені свобода, в Його імені життя.
Це від Бога подарунок даний. Є інша темна сторона диявола, який намагається нас з цієї свободи вирвати, забрати, затягнути, да, як в цьому прообразі тій історії, затягнути в рабство, підкинути якісь компроміси. Але ми маємо стояти, триматися нашого Господа, триматися міцно щосили за те спасіння, ту свободу, яку Ісус дав нам в Ісусі Христі. Нагадаємо ще, да, фараон підкидав різні компроміси. Служити Богу в рабстві гріха, служити на межі, не відходячи далеко, щоб служили лише чоловіки, щоб майно залишалося. Диявол, він хоче знову і знову підкидати якісь нові компроміси. Да? Сьогодні в сучасному світі все ще видозмінюється. Якісь нові підкидає домовленості світ, якісь нові спокуси. Але йти на компроміси з світом – це завжди залишатися в рабстві, які б вони не були. І хай благословить нас Бог, щоб ми міцно трималися Господа, міцно трималися тої свободи, яка дана в Ісусі Христі. Зараз ми будемо молитися. І я хочу, щоб ми подякували нашому Богу в цій молитві від щирості свого серця за те визволення, яке дав кожному з нас Ісус Христос. Він просто зробив неймовірне. Він прийшов, щоб людей, які протягом, да, від Адама і аж до пришестя Ісуса, да, близько десь 4000 років пройшло, згідно, да, досліджуючи історію, люди намагалися, не могли. Але прийшов Ісус Христос, який зробив надзвичайне. Він став людиною, схожою до тебе і мене, такий, як ми. Він, не маючи гріха, перетерпів хрест, знущання, смерть, заради того, щоб нас оправдати і щоб ми мали ось цю свободу від гріха, щоб ми отримали нову природу, природу, через яку Бог дає нам силу через Духа Свого не грішити, але бути підпорядкованим Божій волі, Божій істині. Давайте ми зараз підведемося, подякуємо Богу і те, що Дух Святий нам на серце дає, скажемо Йому і попросимо Його. Амінь.